Добрий день, шановні глядачі мого каналу. Знову Opel Frontera. Сьогодні поділюся з вами досвідом усунення такої несправності, як непрацюючий омивач вітрового скла. Здавалося б, ніби така дрібниця, але насправді, коли багато їздити по трасі і в таку погоду зимову, осінню, коли мокрий асфальт, то і коли інтенсивний рух по дорозі, то дуже швидко заляпується лобове скло і, ну, стає погана видимість. Тому дуже така, я б сказав би, серйозна проблемка. Постійно зупинятися з бутилки, поливати скло і теж не варіант, тому вирішив зайнятися пошуком несправності. Що саме при включеному запаленні двірники працюють. Ось без питань всі режими працюють. А сам омивач, коли нажимаєш, нічого не спрацьовує. Не чути звука, щоб моторчик працював, і відповідно не омивається, нічого не працює, не відбувається. Тому варіантів якби не дуже багато. Саме перше я вирішив почати з моторчика. Другий варіант — це проводка десь обірвана. Ну і третій варіант — це сам ось цей перемикач. Можливо, він зламався. Почав я з моторчика. Він стоїть в бачкові ось тут. Через отой отвір вставляється туди. Я спочатку, коли фішку від'єднував, тягнув фішку, вона тут досить погано, плотно так витягувалася, і потягнув, витягнув фішку разом із моторчиком. Тому що раніше я справи з цими омивачами не мав і не знав, що він так легко звідти достається. Достав я моторчик звідти, і коли хотів від'єднати цей шланг задубілий, потягнув і ненароком відламав ось тут цю трубку, яка виходить із насоса. Але цю ситуацію виправив, вирізав із бляшанки тоненької з кришки від банки закаточну кришку і з неї вирізав маленьку полосочку, скрутив її в трубочку, вставив туди як направляючу і залив епоксидним клеєм. Досить добре тримає. Повернусь до моторчика. Підключив напряму від акумулятора. Тут ось вказано, де плюс, де мінус. Ось зліва плюс вертикальний, горизонтальний мінус. Підключив кабель один на мінус, один на плюс, і моторчик працює. Тобто моторчик не згораний, з ним все нормально.
І отже, якщо це проблема не в моторчику, значить повертаємося в салон. І в салоні довелося зняти цю обшивку, обшивку нижню і цю, що біля руля, верхню і нижню. Визначив я, знайшов, тут подивився, які звідси провода з цієї сторони виходять. І ось це товсті провода, це ті, що йдуть на замок запалення. А є он дві фішки. Он знизу біла фішка і вгорі чорна фішка. Біла фішка — це провода, які йдуть з правої сторони, звідси, з усіх цих органів управління. А верхня чорна фішка, вон, верхня чорна фішка — це провода, які йдуть ось звідси з лівої сторони. Тобто тут повороти, дальнє світло з лівої сторони. Отже, мене цікавить саме те, що йде на праву сторону, біла ота фішка. Я її від'єдную. Ось білу фішку я від'єднав. Там є, виходить, тринадцять контактів. Отже, один із цих контактів по-любому має йти туди до моторчика. Звісно, що звідти приходить десь плюс, сюди йде, потім виходять туди на перемикач різних режимів е- склоочисника. І, звісно, звідти тудою має виходити один контакт, який йде на моторчик омивача. Зараз я візьму контрольку і спробую перевірити. Покажу як. На фішки, яка приходить до моторчика, два проводи. Один чорний — це маса мінус. Чорні провода тут в Opel Frontera я читав, що чорні — це маса завжди. Отже, чорний — це мінус, синій — це плюс. Мене цікавить плюс. По цьому плюсу синьому має звідти від перемикача приходити сюди сигнал. Отже, синій у нас ось він справа. І сюди я під'єдную кабель. Ось так на плюсу фішки я під'єднав кабель і проводжу його в салон.
Ось від фішки плюс від моторчика я провів собі в салон. Тепер беру свою контрольку, виставляю її в режим перевірки проводів. Ось, ось на цей режим. І перевіряю. При замиканні контактів повинна запищати. Тобто все працює. Тепер один контакт я з'єдную із цим кабелем. Ось так змотав я один провід із контактом одним. Перевіряю ще раз. При замиканні пищить. Отже, якщо я тут на фішки десь натраплю на цей контакт, який йде до моторчика, отже, кабель цілий, і це я знайду якраз той контакт, який мені потрібен, який йде на моторчик. А він по-любому тут повинен бути. Отже, якщо я всі контакти пройду і він жодного разу не запищить, значить це проблема із кабелем, десь обірваний провід. Перевіряю. Перший, три, чотири, п'ять. Другий ряд. О, є. Працює. Пищить. Отже, я знайшов контакт в другий знизу, посередині, в середньому ряду, другий знизу, який йде на моторчик. І кабель, значить, цілий, тому що сигнал є. Якщо сигнал є, значить кабель цілий. Отже, проблема. Ну, цей кабель, який звідси від фішки сюди йде до органів управління на рулі, навряд чи міг би десь перетертися, тому що тут все дуже герметично упаковано. Отже, скоріш за все, проблема саме в цьому перемикачеві. Ну, і з ним я точно не розберуся, тому що, ну, не знаю, розбирати оце все всередині, там дивитись ті контакти.
Навряд чи. Ну, можливо, і вдалося б, але це треба багато часу і не факт, що буде результат. Тому, думаю, прийняв таке рішення. У мене тут є на цьому рычажкові є дві такі кнопочки. Ось одна і друга. І вони, я не знаю, що вони означають, але при нажатті на них, я ними ніколи не користуюся, і при нажатті на них нічого не відбувається, якби не знаю, що. Тобто вони мені не потрібні. Я вияснив, що на ось ці дві кнопки виходить оцей провід тонкий, і ось по ньому я прийшов до фішки. З нього виходить три кабелі. Три кабелі. Ось вони йшли. Це я вже тут попрацював трішки, зараз поясню, що я зробив. Ось ці три кабелі підряд йшли. Раз, два, три. Три кабелі, мені залишалося з'ясувати тільки, який із них приходить плюс і які два на виході, який на яку кнопку. Я з'ясував, що е, почергово підключаючи е, клеми контрольки до цих двох, потім до цих двох і потім до першого і третього, і натискаючи на кнопку почергово на одну і на другу, я вияснив, що ось цей вугловий — це приходить плюс на перемикач, і це два виходи. Це на верхню кнопку, це на нижню кнопку. Я вибрав собі верхню кнопку, ось. Тобто плюс я пустив, підключився із, знайшов, який ще тут плюс є. Ось чорний з білим. І до нього підключив плюс, який йде подача на цей перемикач. А той, що йде вихід із верхньої кнопочки, я під'єднав його до ось того другого знизу в середньому ряду, який йде у нас вихід на моторчик. Ось він. Ось цей кабель. Я їх поз'єднував, попаяв. Все, зараз поізолюю і буду перевіряти. Отже, мені тут довелося всього два кабелі з'єднати. Я взяв із цього тоненького, де йде три кабелі на кнопки. Перший — це подача, я запитався ось звідси, взяв подачу. І вихід, ось який йде на моторчик, який я знайшов вон там, той, що другий знизу в середньому ряду. А Два кабелі тільки треба було спаяти, з'єднати, але в мене тут ще один виник, бо я випадково перекусив не той кабель, то ще один довелося спаювати, з'єднувати. Ось такі справи. Зараз добренько все це поізолюю і буду ставити перевіряти. Ось так ще можна перевірити. Знову у мене е, мультиметр стоїть на режимі перевірки кабелю. Я його під'єднав одну клему до плюса, той, що йде з акумулятора, і другу на виході, той, що йде на моторчик. І при натисканні на ось цю кнопочку повинен є. Коли я натискаю на цю кнопочку, мультиметр спищить. Отже, все є, все працює, все вірно під'єднав. Тепер залишилося вставити туди акуратно моторчик, під'єднати шлангочку, фішку і перевірити. Туди моторчик вставляється в такий отвір, в якому резинове кілечко є, щоб воно не пропускало омивач. Спробую зараз помастити ту резиночку миючим засобом. Поставив я моторчик на місце, під'єднав його, поставив тут, поізолював кабелі, під'єднав фішку. Буду перевіряти. Зараз включаю запалення і нажимаю на цю кнопочку. Працює, працює, але закінчився омивач, тому що я коли моторчик виймав, то витік весь омивач. Ну, там залишився на дні, але оце вистачило. Коротше, моторчик працює, все добре. Треба купити, долити омивача, і все вдалося. Ось такий мій власний досвід виходу із ситуації при поломці перемикача на омивач скла. Звісно, я не прихильник того, щоб вносити сторонні зміни в електрику автомобіля, крім заводських, але враховуючи вік автомобіля і враховуючи доцільність, от якщо взяти, це щоб якщо замінити повністю цей перемикач, ну це досить дорого і не дуже доцільно. Трудомісткий процес, щоб його там замінити, і його ще й знайти, я думаю, не так легко.
Не знаю, чи нові вони продаються, ну а за беушний так будуть просити таку ціну, що я навіть не знаю. Я як подивився, скільки моторчик коштує, декілька тисяч гривень беушний на омивач, то уявляю, скільки цей перемикач. Тому ось такий мій досвід, нікого не закликаю робити так, але можливо комусь буде корисно. Чому я саме так зробив? Був ще, звісно, був варіант напряму від моторчика кинути е, в кабель і поставити десь якусь кнопку, щоб нажимати. Але навіщо щось вигадувати, якщо е, кнопка ось є, тим більше вона ось тут, де включався омивач по-старому, а зараз буде ось так включатися омивач. Тобто вона зручно тут біля руля під рукою ця кнопка. Ну і кабель теж до моторчика йде заводський, то навіщо ще кидати лишню проводку. Тому ось такий вихід я знайшов. Просто перепід'єднав кабелі і використав ось цю кнопку. Не знаю, мені, мені зручно. Тепер же ж треба ще на місце поставити цю всю панель, зібрати. Тут при розборі будьте обережні із цим кріпленням, де відкриває тросик, іде на відкриття капоту і ручка. Воно тут знизу, ось через ці отвори. Ось так. Знизу прикручується на болтики. Тому, коли будете тягнути, щоб не відірвали і не пошкодили, будьте уважні. Вгорі тут іде, вгорі йде на застібках ось одна, друга, та що ж таке, третя і четверта. І внизу ось на одному болтику прикручується. Ще прикручується ось такий тут ось цей дифузор на опалення. Ось так зверху закручується болтик сюди. Воно ось так. При розборі, коли будете тягнути, побачите, що воно там тримає.
Так, тут я під'єднав, тут фішки під'єднав, а тепер цю ручку треба протягнути, ось пролізла на капот, і потім прикрутиться знизу. Акуратно вставляємо застібки, щоб нічого не відламати. Паралельно, коли вже ставив панель, виявив, що в мене відпущений ось цей болтик один. І руль має ось такий зазор, тому зараз затягну його. Виявляється, вони у мене всі три були відпущені. Ось тут два і один знизу. Я їх всі підтягнув і зараз зовсім пропав шат. Ось так. Все зібралось, стало на своє місце. Дуже добре, я задоволений. Все тримається добре. Дякую всім за увагу. На все добре.